Світ української поезії. Поетичні твори хвилюють, захоплюють, надихають. Вони передають стан ліричного героя або героїні від сумного приреченого до радісного, щасливого. Усю цю палітру відчуттів кожен із нас переживає в різних життєвих ситуаціях, тому так багато людей любить поезію. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Щоб осягнути ці рядки талановитого лірика Володимира Сосюри, потрібно не лише прочитати їх, а й побачити художні образи, тобто намалювати їх у своїй уяві. Тоді ви зможете по-справжньому насолодитися віршем, дістати від нього естетичне задоволення. Перевірте себе, наскільки якісно ви засвоїли цей поетичний уривок після першого прочитання, давши відповіді на запитання. Якого кольору тиша? Яким епітетом наділено сади? Який образ наділено епітетом жовтокоса? Яку тварину згадано у вірші? Який образ наділено епітетом печальні? А тепер перевірте себе. Тиша синя, сади пустинні, осінь жовтокоса, згадана тварина кінь і печальні пелюстки. Намалювати в уяві художні образи важливо, але цього недостатньо. Потрібно з'ясувати лексичне значення невідомих слів. Чи знаєте ви, що означає прикметник «баский»? Без розуміння всіх слів поезія сприймається неповноцінно, фрагментарно, ніби ви розглядаєте картину, яку в певних місцях замінюють різні предмети. З'ясуйте за словником, що означає слово «баский». Уважно перечитайте уривок ще раз, а потім порівняйте це сприймання вірша з тим, яке було після першого його прочитання.